Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, слава Україні і дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, ну ми знали, що Орбан після того, як переміг Дональд Трамп на виборах президента Сполучених Штатів Америки, сильно повірить в себе. Але щоб настільки повірив, що говорив про Україну, не узгоджуючи з Україною ці питання, то я не знаю, чи ми власне сподівалися на це і могли це припустити. Наскільки далеко може ця гра Орбана зайти?
Ну, давайте почнемо з Волца. Волц ніяк не прокоментував ні позитивно, ні негативно позицію Орбана. Я прочитав в оригіналі інтерв'ю CBS, порекламую свій Фейсбук, я там повісив, що він там сказав. Він сказав наступне, абсолютно нейтрально, що у Орбана є стосунки з Трампом, є з Росією, кома, увесь світ сподівається на там припинення війни, от там в якомусь форматі. Не позитивна, не негативна і так далі. Далі, ви повинні розуміти, що для Волца Орбан – це ніхто. Для нього головним є Трамп. Та, в принципі, всі інтерв'ю побудовано навколо того, що є Трамп. Орбан грамотно, грамотно, звичайно, тут слід надати належне, продає свої миротворчі послуги, які нафіг нікому не потрібні. Так? Намагаючись в ЄС розповісти, що у нього є дуже тісні стосунки з Трампом. В Росії він розповідає, що у нього стосунки в ЄС з Трампом, в Китаї він приблизно те саме розповідає і так далі. Він досить вправний політик, який каламутить воду. В даному випадку це абсолютно російська розводка, те, що він пропонує. Ніщо не заважає росіянам підтримувати, починати обмін полоненими, так, але вони спокійно, спеціально цим займаються, тому що розуміють, що українців це є цінне життя кожної людини в даному випадку. А так буде багато хто. Таких посередників в дійсності з десяток, що ви розуміли. Просто Орбан найбільш активний в даному. Я впевнений, що десь Фіцо ще вискочить, Ердоган вискочить, там Катар є, ОАЕ, Саудівська Аравія і багато інших людей, які хочуть знову-таки торгувати посередницькими послугами. Позиція української влади, я вважаю, правильна. Ти хто? У нас є Трамп, да, ми спілкуємось там з Байденом і з Трампом в тому числі. А так, що багато будемо чути. Я взагалі прихильник асиметричного втихомирювання Орбана. Це починати там шукати, які там ще скорочувати кількість економічних контактів, в першу чергу, вони нам, в принципі, не потрібні. Є угорські банки, які працюють у нас досі, є одночасно в Росії. Ну, створити так, щоб вони тепер вмовляли, що повернули банки, це все інше. Тобто з такими людьми по-іншому не можна.
розмовляти. Він нам буде, знаєте, компостувати мозок. З Фіцо і Орбаном і з деякими, знаєте, ретивими поляками слід розмовляти асиметрично. Треба входити в ці розмови. Там по економіці треба пройтися і, знаєте, швидко, швидко в конструктивний лад все піде в правильному напрямку.
Угу. Тут наступне питання би мало звучати, чи зможемо ми переводити це в конструктивний лад, але давайте до іншого, до статті в New York Times, яка дослівно називається «Вмовляти, переконувати і листити. Україна доводить свої аргументи». І, власне, в цій статті що сказано? Що Київ начебто відклав підписання угоди про співпрацю з США щодо видобутку і переробки українських корисних копалин, відклав підписання з адміністрацією Байдена, щоб підписати з адміністрацією Трампа. Наскільки це робоча ідея і чи не видається вам, що про діючого президента Джозефа Байдена українська влада призабула?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що якраз в республіканській партії є відповідний капітал, там промисловий капітал, вони цим більше займаються, якраз там розробкою копалин і все інше. Ну так, ну Байден же все віддав, все, що потрібно. Від нього ще може бути запрошення до НАТО. Тут цікавий момент, тут ще інтрига залишається, він ще може це організувати. Якщо це буде, наприклад, проходження через там Сенат чи через Палату представників, якщо це буде спільна позиція. А так всі гроші начебто активно освоюються, хоча це можна було раніше робити. Ну, тобто виділяється те, що потрібно було виділити ще півроку тому, чи за якихось причин вони цього не робили, не будемо вже шукати, в чому там причина і так далі. А так, ну підпишуть з наступному. Ну, тут ж питання не в президентах, питання в довгостроковій політиці повинно бути.
Пане Тарасе, хочу ще запитати з приводу заяви німецького лідера ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» про те, що Берлін повинен визнати Росію переможцем у війни проти України, а також розглянути вихід із Північно-Атлантичного альянсу, бо альянс, мовляв, не захищає Росію. Дуже цікава концепція. Це вустами цього політика говорить Путін чи просто от у людини альтернативне бачення історії?
Ну, у Путіна є альтернативне бачення історії, так і тут альтернативне Німеччини там, да? Ну, дивіться, то, знаєте, досить правильно Мерц сказав, ну, який там претендує на канцлера, що Шольц залишається ізольованим в Європі. Чому? Чому? Тому що німці починають відчувати, що дмухають зовсім інші вітри.
Що ну от приїзд Трампа в Францію був не випадковим. Фактично Трамп визнає, що лідерством зараз на тому етапі повинна займатися Франція, Британія, Польща. І Німеччина тут, скільки вона так довго загравала з росіянами всі 20 років, ще з часів Шрьодера і Меркель, вони почали створювати великі проблеми якраз американцям, які полягають в тому, що вони фактично тягнули Європу в альянс з Росією та Китаєм. А це страшний сон американської дипломатії, це називається континентальний союз. Проти того такого континентального союзу навіть американці за своїми ресурсами нічого зробити не зможуть. Тому там будуть різні думки, але я думаю, що там буде поставлено таке питання: платіть гроші за безпеку більше, особливо німці. Американці ще будуть їм викручувати руки за те, що вони там фіги крутили Трампу і все інше. Будуть витрачати кошти на оборону більше, якби там ні з якого НАТО, звичайно, вони не вийдуть. То якщо такі дурні думки будуть виникати, з'являться мита на німецькі автомобілі, наприклад, Сполучені Штати Америки, і дурні думки одразу ж стануть тверезими. Тобто з Європою панькати вже ніхто не буде. Буде чітка позиція. Є там 2% ВВП оплати. П'ята стаття НАТО працює. Немає цих 2%, п'ята стаття не працює. Скоріше за все, більш того, я думаю, що Трамп буде вимагати 3% ВВП. Бо ми бачимо активність Макрона. Це означає, що там знову-таки питання цих стабілізуючих сил в Україні постає. Я не називаю їх миротворцями, стабілізуючі сили. Це теж позиція така загальна американців, яка полягає в тому, що європейці повинні бути присутні на території України в якомусь форматі. Так, французи, британці обов'язково, всі інші як там по цьому, по бажанню. Але я думаю, що ми і американський контингент повинні вимагати ось для забезпечення якихось гарантій безпеки. То знов-таки залежить від того, як закінчиться припинення вогню. Я взагалі не виключаю, так як іде історія, що Україна має всі шанси повернути кордони 91-го року військово-політичним шляхом. Але для цього дуже багато зірок повинно зійтися на небі. Я не виключаю, що росіяни будуть так бикувати, що американці десь так легенько влуплять, думаючи, що це легенько, а там так все посипеться, як в Сирії. І це теж шанс для України. Тобто тут різні формати є, але те, що в Німеччині це відбувається, ну я говорю, Німеччину будуть повертати в сім'ю на Атлантичну наступним чином. З одного боку Франція, яка вже покаялась перед американцями, сказала, що ми тут не до чого, що було там робила Меркель.
А з іншого боку, це пояс країн Польща, Україна, Північна Європа, яка не дасть можливості німцям знову мати думки, що можна створити континентальний союз з Росією та Китаєм.
Пане Тарасе, почули. Дякуємо за аналіз ситуації. Політолог Taras Zahorodniy був з нами цієї миті.